Хазяйство познімаю.
Знімай. Кришка задня відпала чотири.
Та.
Вони там поїдять.
Всі різнокольорові. Далка. Ну, такі особо великі, кого треба відсаджувати, то там тільки пару штук, да, курочок?
У дворі всі остальні, це середнє тут більше.
А чого? Надо було знімати, як ти їх би кормила, як оце все. Туча, туча летить.
Утром буде. Вони ще ж ходять.
Трава. Все, нема трави.
Їли. Воно, бач, вони тут маліною всі.
А, да, що на курочок уже похоже.
Черешні є.
Без черв'яків. Чорня.
Ось веточка.
Це ми обідно, коли їх повно, їсти їх не хочеться. А як тільки кончаться, опять.
Ось веточку.
Угу. А я в теплицю туди ще сьогодні не ходила.
Абрикоси.
А вдома вже в нас спілі.
Ось веточка.
Бачиш, чи якісь все одно вони мелкі. Бо багато чи що?
Бо багато. А так то вона крупна була дуже прошлый год. Їх там було штук 10 було такі.
Ну, я помню, да, в цьому году я калича.
Ну, ще вона зелена, ще підмиється, то більше буде.
А вже добре.
Добре.
І персики будуть, ну, персиків теж ціла куча.
Ну, вони будуть невеликі.
Будуть невеликі, не буде таких здорових. Абрикос, кстати, оцих можна додому нарвати, вони доспіють.
Да. Да. Я тільки хотіла казати, оце зверха ось я нарвала і вдома будеш їсти.
Угу. Вечором візьму стрімянку. А чого це в багатьох курей сраки голі? Обскубують друг другу?
Обскубують, чи це не знаю, що з ними. Щоб обскубувала, то були б рано.
Чим взагалі воно?
Лисе.
У нас є голошиї, голосраких ми не заводили. Оця взагалі не така черешня на вкус.
Ну, все одно по-своєму добре.
Вона більш жорстка.
Ну, якщо доспівша, он з тої сторони піде. То вона, виходить, позже тої і вже чорна.
Кисліша. Я вчора цю ту їла.
По-своєму вкусно.
А в сусідів, диви, нема абрикос. Пару штук мені висить.
Вона якась така хрумка.
Угу.
Знаєш, така як клубника ото.
Мені це теж подобається.
Добре.
Ночі йшов дощ, який єдине, що зробив, це не дав спати із-за тих долбаних бутилок. Я в теплицю не ходила, але знаєш, що саме більше виросло? Кавуни.
Що, на теплиці?
Ні, отам, з тої сторони. Вони були взагалі малі, як ми сапали неділю назад.
Внизу?
Ні, зверху.
А, зверху? Там же ж їх валом щось пішли валяються.
Клубника все?
Ні, от тут де ця клубника, оце тут що можна знайти є клубника. Там де вона
А я дивилась на тому городі, що з часником згорів чи що?
Ну так сусідів теж у всіх.
Щось в цьому году, мабуть, ми часник будемо копати.
Два дні.
Да, на виходні треба копати буде.
Бач, прошлый раз вирвала тут трохи траву і піднялась кукуруза. Зараз заходимо, там вже червоні помідори висять. Альона мені просто в теплицю свою, вона ж до тебе дзвонить, каже, що, мабуть, мама заколебала.
Ні.
Каже, в мене такі помідори по коліна. Вже покажу їй, деякі должні бути помідори по шию.
Тільки з тої сторони надо.
А на зайди стань, щоб було видно, які помідори. Отак непонятно.
З цієї сторони ці помідори видно буде.
Угу.
Ну, що є вже вище мене. <laughs> Бачиш?
Ну це помідори.
Такі помідори треба ж показати. Тобі не видно помідори.
Конечно.
Ну, зав'язь вже є, я щось сюди.
Сейчас з тої сторони зайду. Ой, перчик підріс. А тут не зайду, да?
Зайдеш? А, там ні.
А, вони вже красніють, мама, ну, біліють вже.
Ну, білі. Білі.
Да. Помідори скоро будуть, а капусти так і нема.
Бо ти бачиш, що заїдає білокрил.
В цьому году проблеми з капустою.
Помідорчики.
Перчик теж красивий, воно вже є. Вже є перчик. Ух ти. Я не бачила. Ось перчик. Вже повністю, мама, можна робити свій салат. З усіх
Да, хоча б той маленький, ну можна.
інгредієнтів. Ось огірки ти тут не рвала.
Ні, то я оставила, вони, мабуть, підросли.
Здорові.
Завтра буду виривати.
Всегда оце у баби Лени, які б огірки не, ну, нарвані були, вони не добрі. А як собираєш, <laughs> вони такі добрящі.
Собираєш.
Красота.
Зірвані.
Ну, диви, і на цьому є помідори, значить брехня, що падалішні не погані.
Ну, побачив, я побачив, як одроїть.
Диви.
Ну, в'яжуться. Це ці падалішні.
Які класні помідори.
А так я ж посадила цілий ряд отак падалішні. Ото.
На вулиці?
Да.
На вулиці?
На вулиці, да. Це з парника падалішні. Ну, тут. Ось тут ж падалішні, диви.
Так що можна собирати семечки з гібридних помідорів, і вони замечательно собі ростуть.
Ростуть, да.
Ще й з розсадою париться не треба було, сама виросла.
З тої сторони давай підемо.
Ка- Кабачки, конечно,
Я вже жарила.
долголетні. А, да, есть уже. І сині виросли. Я думала, що синіх у нас не буде.
Буде піду.
Помідори шикарнючі. Ти їх так і поливаєш тим, що казали, да, щоб зелені були?
Да.
Рецепт розказувати не будемо. На вид часник уже треба копати.
Та ні, він ще росте, бачиш, він не розкрутився, ще й навіть не піднявся.
Ну, як не розкрутився, всі вже порозкручувались.
Ці і не закручуються.
Угу.
Це він ще навіть не піднявся.
Не розкрутився, ще й рано.
А йому тут не що так він ще росте.
Картошка цвіте, теж можна копати.
В'яжеться і росте.
Красота.